Всім привіт! В цьому відео ми власними руками зробимо кальцієве добриво. А що саме основне, ми порахуємо, наскільки це вигідно чи невигідно, і з'ясуємо, чи є взагалі сенс цим займатися, скільки це коштує. Справа в тому, що курячі яйця, вони містять багато кальцію, але якщо просто їх посипати в землю, подрібнити і посипати в землю, то цей кальцій він є важкодоступним. Знадобиться багато часу, аби він став доступним для ваших рослин. А якщо ми зробимо реакцію з столовим оцтом, кальцій переходить в доступну форму, в ацетат кальцію, і рослини можуть використовувати його миттєво. Тому ось я вже приготував 5 яєць, зараз я їх зважу, а також в подальшому буду чітко відміряти кількість оцту, яка мені знадобиться до завершення реакції, щоб розуміти собівартість такої підкормки. 40 грам якраз те, що нам потрібно. Наступне, що нам потрібно зробити, це подрібнити яєчну шкарлупу. Звичайно, цього можна не робити, але для того, щоб реакція проходила швидше, це зробити дуже бажано. Буду дрібнити за допомогою звичайного пакету та побутової кухонної скалки. Пересипав вміст пакету в скляну банку і додатково потовчу його ще безпосередньо в самій банці. Ось така вийшла якість подрібнення. Я відміряв 100 мл оцету і заливаємо його одразу. Бачите, як булькає? Реакція пішла. Тепер потрібно зачекати до тих пір, поки реакція зупиниться. Після того, як вона зупиниться, я знову відмірюю оцет, запишу, скільки я його відміряю, і буду потрохи додавати до тих пір, поки реакція взагалі не перестане йти. Ось ці бульбашки, які ви можете бачити зверху, це утворюється СО2, виділяється. Це вже я додав 250 мл, реакція продовжується. 450 мл, реакція все ще йде. Загально ми вже додали 500 мл оцету, реакція все ще продовжується, окремі бульбашки ще підіймаються вгору, але реакція вже йде дуже повільно, тому я вважаю, що вже оцет можна не доливати. А тепер давайте візьмемо в руки олівець і все ретельно розрахуємо. Дивіться, спочатку порахуємо, скільки взагалі нам теоретично потрібно оцету. Ми знаємо з довідників, що яйце містить в середньому 95-98% кальція карбонату. Так, воно складається з кальція карбонату. Я для розрахунків взяв 97%, ну щось посередині. Отже, в тих 40 грам яєць, які ми взяли, міститься 38,8 грам безпосередньо кальція карбонату. Ось така реакція відбувається між кальцієм карбонатом та оцтовою кислотою. Утворюється кальцій карбонат, це якраз ота сама доступна форма кальцію, яка потрібна для рослин. А також виділяється вода і СО2, оті бульбашки, котрі ви бачили. Ось тут ми проходимо хімічний розрахунок І з'ясовуємо, що для того, щоб повністю пройшла реакція 100%, нам потрібно для нашої кількості карбонату кальцію 46,5 грам оцтової кислоти, 100% нерозведеної. Але так як в нас була розведена до 9% оцтова кислота, через пропорцію ми знаходимо, що нам потрібна була саме 516 мл оцтової кислоти. І цю цифру підтверджує практика. Ви бачили, що коли я додав 500 мл, то реакція все ще продовжувалась. Так, вона була уповільнена, і я зупинив експеримент, але реакція ще таки продовжувалась. А тепер давайте порахуємо, скільки ж кальцію ми отримали в результаті цієї реакції і скільки цей кальцій коштує. Отже, ми знаємо, що молекула кальцій СО3, карбонату кальцію, вона містить як кальцій, так і СО3. Тож скільки безпосередньо кальцію? Давайте розраховувати. Молекулярна маса кальцій СО3 100 грам. Маса чистого кальцію в кальцій СО3 40 грам на моль, тобто 40%. Це можна дізнатися з довідників. Отже, ми мали ось тут на початку 38 грам карбонату кальцію. 38 грам карбонату кальцію множимо на 40% і отримуємо 15,52 грама чистого кальцію. Тобто ми реально отримали всього-навсього 15 грам чистого кальцію. Яка ж його ціна? Давайте розраховувати. Ціна оцету, от я знайшов <clears throat> в інтернеті ось таку пляшку, вона коштує 23 гривні за 1 літр. Ну, можливо, ви десь знайдете дешевше, ну, я взяв саме ось таку ціну. Ми теоретично мали би використати 516 мл. І це буде коштувати 11 гривень 86 копійок. Отже, ми тепер знаємо, що ми отримали 15 грам кальцію, знаємо, скільки грошей для цього потратили, і через пропорцію ми можемо порахувати <clears throat> вартість 1 граму кальцію. І виходить, що 1 грам кальція коштує 76 копійки. А тепер давайте порівняємо вартість кальцію, наприклад, з всім нам відомою кальцієвою селітрою. В інтернеті я знайшов ось таку ціну. 145 гривень за 2 кілограми. Це, в принципі, нормальна ціна. Ну, дуже багато сайтів, котрі пропонують приблизно плюс-мінус таку саму ціну. Виходить, що 1 кілограм коштує близько 72,5 гривень. Кальція, вміст кальція в кальцієвій селітрі 19%, тобто 190 грам.
І через пропорцію <coughs> так само ми знаходимо вартість 1 граму кальцію. І ми бачимо, що тут у нас 38 копійок за 1 грам. Тобто в кальцієвій селітрі 1 грам кальцію коштує 38 копійок, а в тому добриві, що ми отримували з оцету, він коштує 76 копійок, тобто він в 2 рази дорожчий. А також не забувайте, що в кальцієвій селітрі також міститься азот, 15% азоту. Тому якщо враховувати ще наявність азоту, застосування кальцієвої селітри, воно в рази вигідніше, ніж самотужки робити підкормку за допомогою оцета та яєць. Тому я б не рекомендував би цим займатися. Якщо ви там десь разово хочете підкормити конкретно кальцієм, то так, будь ласочка. А якщо ви займаєтесь цим більш професійно і з року в рік робите кальцієві підкормки, то тоді краще використовуйте саме кальцієву селітру. І так буде значно вигідніше і значно дешевше. Але якщо ви все-таки вирішили зробити саморобне добриво і щоб воно було максимально дешевим, тоді вам потрібно купляти ось таку оцтову кислоту, концентровану. І підставляючи таку цифру, знову ж таки в пропорцію, ми розраховуємо, що за таких умов 1 грам кальцію буде коштувати всього-навсього 23 копійки. Тобто фактично навіть дешевше, ніж кальцій в кальцієвій селітрі. Але є один нюанс. По-перше, вам потрібно буде купити 10 літрів, 10-літрову каністру, котра загалом буде коштувати 780 гривень. Тому з таким підходом на маленькому об'ємі взагалі немає сенсу цим займатися. Тому, як не крути, я не бачу економічної доцільності самотужки робити кальцієве добриво. Все-таки я віддаю перевагу кальцієвій селітрі. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!